Приховані активи зрадника Вадима Новинського заарештували. Йдеться про понад десять з половиною мільярдів гривень. Про це повідомили у Службі безпеки України. До списку заблокованих активів входять двісті тридцять об'єктів нерухомості. Серед заарештованого майна елітний готельний комплекс у центрі Києва, морський торговий порт Очаків, приміщення агрохолдингу та торговельні центри по Україні. За даними правоохоронців, Вадим Новинський після того, як потрапив під санкції ер ен бе о через офшори, перереєстрував свої активи на іноземних громадян. Про блокування схем ес бе у повідомили ще на початку квітня. Тоді арештували майно Новинського на понад три з половиною мільярди гривень. Розслідування щодо Новинського триває за статтею про співучасть у злочинах Росії. Нагадаю, Вадим Новинський – уродженець Росії, колишній регіонал і керівник фракції «Опозиційний блок» у парламенті. Він голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня проти закону про визнання українського суверенітету над окупованими територіями Донецької та Луганської областей. дві тисячі двадцять першого року Новинський посів восьме місце у рейтингу найбагатших українців від Forbes зі статками у один і чотири мільярди доларів. У липні дві тисячі двадцять другого Новинський оголосив, що відмовляється від депутатського мандата, бо вирішив зосередитися на гуманітарних проєктах і служінні Українській православній церкві Московського патріархату.